Отже, вітаю, народ! Ви на каналі IDPlay, мене звуть Сергій. Сьогодні у нас розмова про Пандарію, а саме як одягтися, де одягти свого персонажа, щоб піти в рейд не з голою сракою, а хоч трошки якийсь gear мати, да? По-перше, можна знайти собі 372 шмот у інтендантів. Тож по порядку, поїхали. Кільця триньки вони не унікальні, тож можна спокійно вдягти два однакових, де шукати цих торговців. Перший це Jade Forest і Vale of Four Winds. Доступні відразу. Прям спочатку, як зайшли, пройшли стартову цепочку і погнали. Один інтендант тільки для Орди з'являється після квестів, інший також після квестів з'являється для Альянсу. Далі нейтральні: Ксесінга, Грюф, Джембізі та Кларета. Далі поїхали. На 87-88 рівнях знайдете вже кращий одяг 393 та 408 iLevel у Townlong Steppes. Продають його Айлін Фіндер і Сапліксін Пандарен. Після досягнення нарешті 90-го рівня можна отримати базову, але доволі солідну зброю 450-го item левелу. Просто пройдіть сценарій Arena of Annihilation. Анігіляції. Виберіть його вручну, пошуку сценарію. Просто вибираєте цей сценарій і отримуєте. Зараз я покажу. Ну, у мене він поки що, звісно річ, недоступний, бо я тут, бачите, це новий персонаж Пандарена. Ось, але у вас буде доступний. Так, чисто для візуалу, для картинки, так би мовити. Зараз вибіжу кудись сюди. Будемо дивитися на гарну городину, да? <laughs> Так, поїхали далі. Тож, пройшли сценарій Арена Анігіляції і отримали 450 зброю собі на персонажа. Далі, не нехтуйте аукціоном. Заходьте на аукціон, там можна купити крафтовий PvP gear, також 450 level. Ідеально, якщо ви хочете зекономити свій час і у вас є трохи зайвих грошенят, ну, там за золото не дуже воно дорого коштує, але ви до рейду вже будете одягнені, ну, не як бомж, вже більш-менш достойно, скажімо так. Так, основний спосіб одягнутися перед рейдами — це героїчний данжі. Ну, це завжди так було, є і буде, да? Там падає вже 463 level. Останній бос може навіть дропнути епік 476 level. Ось. Буває рідко, але смачно, приємно, да? Щоб потрапити в героїк через пошук, треба мати 435 мінімум level вже. Але якщо не маєш, не біда. Збери сам групу, лети до входу і заходи вручну. Там без, ну, тобто вона вас запустить. Без Не дивлячись на ваш маленький item level. Але майте на увазі, що буде важко, якщо ви дуже маленького левела, там 400 якогось там початок, до 410 і таке інше. Тому це теж враховуйте. Але якщо у вас є там парочку сильних ДД, то по барабану, да? Або дуже сильний танк. Є нюанс, без пошуку не буде valor поінтів. Але все одно крутий спосіб швидко вдягнутися після 90-го левелу. Так, ви поінтів не отримаєте, але отримаєте шмот. Тож тут вам вибирати, вам вирішувати. Так, непопулярний, але недаремний варіант — це PvP шмот. Так, PvP, чому б ні. За Honor. Має 458 item level, трохи слабший за героїки 463-го, да? Але, в принципі, в них бувають сокети, дають приємний бонус. Особливо на старті нормальний варіант, чому б ні, аби замінити зелень. Ну, це краще, ніж ходити в 390-му, да, краще вже 458. Да, може не все підходити, не всі стати, але це краще, ніж 390. Ще раз нагадую, це 400 майже 60 level, да? Так, поїхали. Інтендант Хонору, вони стоять на карті біля. Короче, на стіні вони стоять. Ось так. Коротко вам скажу. І будуть у святилищі. Святилище зірок і святилище місяця для Орди і для Альянсу. Там будуть свої інтенданти стояти, вони стоять на балкончиках. Так, поїхали. Але, коротше, ви їх побачите, вони не секретні інтенданти, їх не треба там десь вишукувати, всі будуть знати про них. І це будь-якого вартового питайте, де інтендант? Він тобі: ось туди, пожалуйста, товариш, проходьте. <laughs> Далі, PvE шмот за Justice Points. Зрозуміло, це 458 item level також. Але, в принципі, може бути. Може бути підійти якийсь, наприклад, трінька, якесь кільце, да? Тобто воно може, ну, наприклад, у вас зелене кільце там 390 левелу, да, там, або там взагалі якесь 370 якогось. Тут 458, тобто воно все одно буде краще. Потім вже в рейдах одягнете, яке треба, там по вашому спеку і таке інше. Не забувайте про професію. Пандарія — це ще той рай для крафтерів. Насправді так, боєшки, персональні речі, сокети, все, що треба для старту. Головне, епіку з крафту реально при бісові. Тобто там люди, які дуже швидко гоняться за прогресом, вони викидують на аукціон дуже непогані речі. Можна урвати ввечері, вночі, да, коли там тільки вони рейд пройшли, викинули речі на аукціон за, ну, нормальні ціни, там кілька тисяч золотих, да? Їх викупають перекупи, а потім зранку вже продають там по 20 тисяч. Якщо ви встигли викупити перед перекупом або разом з ними, да, там, по тисячі, то у вас буде гарний шмот. Тому Цей варіант теж не відкидуйте, тобто чекаємо аукціон, особливо на початку, як тільки почнуть рейдити. Не всі, зрозуміло, що ви можете не піти там перший тиждень, другий, там, да, саме на рейди, да, там, ну, звісно річ, там нормал, героїк і таке інше. А люди вже пробіжуть, у них випадуть ці шмоти. Там дуже багато боєшок падає з, ну, сміття, коли йдеш до боса, там бувають непогані боєшки, які можна продати. Чим вони користуються, вони потім ці золото, ну, на розвиток свого персонажу витрачають або на розвиток своєї гільдії. Тобто в гільдію кидають і там, ну, новачків одягають і таке інше, там ремонт і інше. Тобто це можна використовувати і вам. Ви можете з боку покупця, тобто перші тижні можна дуже непогано одягтися, просто непогано. Просто не нехтуйте аукціоном. Це дуже корисна порада, тож послухайтеся. Так, і по професіям трохи покажу. Да? Наприклад, інженери можуть зробити собі тріньку. Непогано, да? Дракон, щось там, дух дракона, дух стального дракона, якщо я не помиляюсь. Трьома сокетами. Ось, але у вас повинна бути інженерія. Тобто, немає інженерії, ви її не використаєте. А ось інженери можуть використати, туди вони вставляють три шестеренки, які, ну, кожен щось там додає. Доволі гарна штука, але знаєте, що вона підходить всім. Тобто інженери її роблять, продають і всі користуються. Я згадав, я не був інженером, але я нею користувався, коли не було, ну, нічого, не було ніякої триньки. Користуємось. В принципі, непоганий варіант. Окуляри. Інженерські 476-го item level у для всіх типів броні. Будь-які підходять. Чому б ні, да? Це просто скарб для кожного інженера. Також мають інженерний сокет, єдине, однаковий камінь у триньку і в голову вставити не можна, тому краще дати пріоритет окулярам. Дивіться самі, коротше. І не забудьте про 458 триньку з алхімії. Камінь. Алхімічний дзен камінь, так, коротше, називається. Його ігнорують чомусь, але дарма. Доволі корисна річ на 458 рівень для початку, для старту, вообще топчик. Я користувався, коли хілом ходив. Не тільки хілом, насправді. Тобто, так що, гадаю, в принципі, на цьому все. Цей випуск буде максимально стислим. Якщо є якісь ще запитання, задавайте їх в коментарях під відео. Да? Завітайте в Discord, також є під відео посилання. Там питайте якісь там подробиці, да, там не знаю. Ну, я не бачу, нема сенсу, да, показувати кожного торгаша, да, де він там стоїть, як його там називають. Я назву їх сказав, де вони стоять, я так сказав. Просто будь-який вартовий, він вам покаже на мапі. Ось тут. Да? У вас буде всього два святилища, да? Тобто одне для Орди, одне для Альянсу. Все. Тобто нічого там хитрого нема. Ви підійшли, запитали, він каже, он там на балконі пройдемте, товариші, і там собі купуйте все, що вам треба. Також Ще стоять інтенданти на великій цій китайській стіні, да? <laughs> На великому китайському мурі. Там також буде парочка інтендантів, але то, ну таке, то дуже багато очок там оцього. Треба набити цих янтарних очок, там, коротше, про жуків, це вже потім, це трохи далі. То трохи згодом. Ось поки що цього матеріалу, що я дав, буде більш ніж достатньо, щоб нормально одягтися, пререйдово одягтися, щоб ви в рейд йшли, ну, як то кажуть, не соромно вам було, що ви там бомжара, да, у вас там 400-го левела нема. Ви вже будете в рейд іти там, ну, 460 чи 70 рівень, тобто вже більш-менш як людина з нормальним ДПС, хілом і таке інше. Все, бувайте, до нових зустрічей, з вами був Сергій, канал IDPLAY.